Тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Марко, з днем народження тебе. Так, о. Ось, тепер можеш взяти. Поверни дитину лицем до камери. <laughs> А так трошечки. Так, це твій торт. Це твій торт. Хочеш його скуштувати?
Ану.
Давай спробуємо трошки отколупати.
Оп. Ам-ам.
Як тобі? <laughs> Ні.
Ам-ам.
Ну, він без лактози, без цукру, без глютену, він без нічого.
Ам-ам. Безвкусний.
Дай, дай я. На смак як кокосова олія.
Ам-ам.
Тут просто у тата на лиці все написано.
І вони називають це тортом.
Ні, ну, є люди, яким доводиться таке робити.
Ам-ам.
Кокосик тобі на вилочку, кокосика давай. Еть. І кокосик як дерев'яшка.
Марко, випльовуй, пішли їсти Наполеон. Що вони там попридумували?
Він повинен трошки скуштувати. Це непогано. Ну, це не добре, але це непогано.
Ам.
Так.
І як тобі? Вкусно?
Ну, це щось новеньке.
Ну.
По-моєму, від молока він вчора був в більшому захваті.
Точно.
Все, а ти пішли.
Виключай, дякую.